Капеланське благословіння на 18 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус покликав перших апостолів на своє служіння. Він підійшов до лодки, де був Петро і брат його Андрій, і казав: пішли зі мною. І вони залишили свою працю риболовецьку і пішли за ним. А потім інша лодка була, брати Захеєві, теж він покликав їх, Іоанн і Яків, і вони теж залишили батька свого і пішли за ним. Зупинимося на тому, що треба почути, почути, коли Господь кличе. І це перше. А коли ми почуємо, треба взятися і піти, послухатись на це служіння, на яке Він закликає. Кожного з нас Він закликає служити в тому місці, де ми є. Кожного. Але треба почути Його заклик і послухатись Його. Взяти хрест свій, такий апостольський, і нести його все своє життя. Амінь.